Ну, я просто, знаєте, я от не буду заходити в легітимність, нелегітимність. Я просто от на всі 100% я проти того, щоб у нас були вибори в цій ситуації. Ну, от просто. І от те, що грають зараз, не тільки ж росіяни граються з легітимністю, вже почала певна політична сила розгойдувати ситуацію, що в травні...
Можна поточню, Олеже? Дуже з повагою. Інформація ця з'явилася ще до Нового року. Про легітимність.
Яка саме?
Про легітимність. Вже блоги писали від тієї політичної сили, про яку.
Ну, писали, тому що по великому рахунку росіяни працюють яким чином?
Перепрошую.
От я їх можу в будь-яких моментах називати там як завхочу, але от в інформаційному плані вони не дурні. І вони чим розумніші за решту, що, ну, і, або ми такі, це теж мабуть, ми самі створюємо проблеми, які можна розпушити і запустити. Тобто не треба сидіти видумувати там десь на Луб'янки сидіти, а що би зробити там з хохлами. Да? Іноді ми їм даруємо момент. І ця легітимність, вона потихеньку-потихеньку піднімалася, тому що вона деяким політичним силам всередині вигідна, тому що потім казати там, от бачите, а нелегітимний, вона ж тим більше це дуже пов'язується з іншою якоюсь особистістю, там, яка втекла і так далі, і це будуть пушити.
Угу.
Але я про інше, що саме от порядок денний, внесення в порядок денний питання виборів, я вважаю, ну, це дуже небезпечно. Ну, тому що те, що Віталій каже, якщо запускається цей вихор, то ми ну, вибачте, <laughs> я це неодноразово кажу, будемо прощатися і просити вибачення перед розстрільною ямою. Це усвідомлюють політики, які от запускають ці всі моменти? От я думаю, що ні. Вони думають, що можна провести вибори. А я не знаю, як провести вибори, щоб вони були легітимними. Знову ж таки. От вони не будуть проведені, їх можуть визнати, ну, добре, там казали, що хтось до нас приїжджав, я забув хто, Кокс, здається, чи хто, сказав, що ви проведіть, а ми визнаємо. Це не історія.
Олеже.
Ну чому?
Держава, яка...
Вони ж визнають, як правило, вибори, хоч в Афганістані, хоч в Іраку.
Ну, але ж я ж не хочу, щоб ми були Афганістаном. Я завжди рефлексую, коли там багато думок, і якісь в мене чогось із Радянщини вилазять оці конкретні якісь образи і слова.
Та нормально.
Я не знаю, як з цим боротися. Вважаю, що це дуже погана звичка.
Не боріться, не боріться.
Але ж в цій ситуації, от коли я вас слухав, да, мені згадалося, місце зустрічі змінити не можна.
Угу.
Коли у них був конфлікт всередині автобуса, і водій сказав, виходіть, вас там помірять. Я боюся, щоб ми не вийшли, щоб оця внутрішня криза не закінчилася тим, що ворог нею скористується. І не тільки в сенсі якихось своїх агентів тут, да?
Це біда, звичайно.
Ні, він просто може скористатися на полі бою, тому що зараз у нас не все так гарно з допомогою, з усім. Тому, чесно кажучи, я не бачу тут виходу, тому що, по великому рахунку, як перепрошиваються такі проблеми? Виборами. Вибори неможливі.
Тобто, ну це тіні толкай. Тобто, куди не біжиш, скрізь, от, ну це ж
Уряд національної єдності.
Ні.
ми чули вже <laughs> неодноразово, але ж
Ще раз почую.
підтягнеться Петро Олексійович з тим, що я можу
Так.
Юлія Володимирівна.
очолити, да, Юлія Володимирівна в очередной раз воскреснет. Але мені знаєте, що Придністров'я все-таки, я з вами погоджу, що воно глибоко в дискурсі. Тобто люди, коли мав виступати Путін, всі боялися, що він це скаже. У нас боялися, хоча було декілька версій, страшна, страшніше і ще страшніше.
Так.
Тобто гарних версій не було. А в принципі відбулася десь посередині. І от ми з Дмитром Левусем, який теж займався Придністров'ям, ми очікували, що Путін зіграє так, як він вже грав. Тобто він перед своїм суспільством не скаже, він же там що тільки не нагородив уже. Тільки що про історію не розповідав так глибоко, як цьому ж американському журналісту. А потім через 3 дні прийме. От скаже, ну, вони не просилися, але я от вас забираю. Да?
Ну там ще формальна процедура, федеральні збори там і так далі.
Ну, умовно, ну він мав би це, ну, боялися цього, що він використає формулу, яку завжди використовує.
Да.
Тобто, коли всі очікують, він не робить цього, а потім робить нелогічно. Тому що з Путіном уже, чесно кажучи, логічно вигідно, я ці слова треба забути. Тому що для нас це не вигідно, ну, 22-й рік показав, це нелогічно, як показує практика на нинішній момент, невигідно. І тому Придністров'я по великому рахунку, воно жевріє. І Путіну, от я з Віталієм повністю згоден, йому важливо, щоб скрізь горіло. І це відволікає Захід, тому що мене, чесно кажучи, ну не то, що здивувало, не здивувало, просто обурила реакція, коли запитали у заступника очільника НАТО, як НАТО відреагує, якщо Придністров'я найгірший варіант. І знаєте, що сказав? Ми висловимо занепокоєння.
Стурбованість.
І це говорить про те, що Захід на оці всі активки Російської Федерації він не готовий.
Але дивіться, після того, як Гуцул зустрілася, це башкан Гагаузії Гуцул, Євгенія Гуцул, вона представник партії ШОР проросійської, після того, як вона поїхала в Росію, зробила там заяви, зустрілася з Путіним, поручкалася, поїхала в Сочі. Франція підписує безпекову угоду з Молдовою.
Ну так.
Модернізація молдавських збройних сил. Хоча, що таке молдавські збройні сили, це умовність.
А що там модернізувати?
Це друге питання.
5 тисяч спецназного складу порівняно з придністровськими 8 тисячами, так? Ось. І наявність бойової техніки, ну, неспівмірної з придністровськими. Але це вже певний сигнал. Це вже певний сигнал, що Європа у вигляді конкретних країн може піти на підписання безпекових угод, і це може посилити
Може, да.
Угу.
військову спроможність Молдови, і таким чином знімає принаймні хард-варіант військового якогось зіткнення.
Угу.
Але це не знімає питання постріляти на Дністрі.
Маленька ремарка, от я слідкував за російським медіа, там все-таки оцей візит Гуцулу, він відбувався впродовж тижня. Тобто вона представляє Гагаузію.
Так. Вона довго там була.
То вона, ну, Гагаузія 150 тисяч, там, можливо, трішки більше. Можливо, значно менше, тому що число мігрантів. Але впродовж тижня зустріч з Матвієнко, візит до Путіна і тижнева інформаційна кампанія навколо теми Гагаузії.
І придумували теми там з Пензою підписати угоду, ще там щось.
Тобто, так. Тобто ці речі дуже не подобаються. Очевидно, що молдовська карта буде розігруватися ще тривалий час, тим більше важливо, що осінь референдум, осінь вибори.
Ну, добре, тут, Олексію, якраз тема така плавно підходить до Макрона. Згадана була Франція, бо я вважаю, це все дуже взаємопов'язані події, які відбуваються.
Віталік підвів так грамотно.
Ну, воно само собою з'являється. Я вважаю це дуже добрим, коли є можлива загроза Молдові на сьогоднішній день. Я також відзначив, що підписання саме французами цієї двосторонньої угоди. І,
Ну, це їхня зона відповідальності, це франкофони.
ну окей, але чому румуни тоді мовчать?
А що румуни? Румуни все, що могли, вони всі вже можливі там риски своєї занепокоєності вони вже виявили.
Не будемо пірнати в них. <laughs> Не будемо пірнати. Їм ще, мабуть, з французами... Їм з французами теж підписувати варто таку угоду. Я погоджуюся так тут. І Макрон зараз активно нав'язує саме оцю ідею про створення коаліції сухопутних військ. Так вона називається, він проводив там перемовини і так далі. Яка тут перспектива може бути, бо багато йому закидають в популізмі. Так як було з 18 року, просто нагадаю, можливо, хто забув, не пам'ятає, або хто не знав, то повідомлю. В 18 році він вже висував ідею створення єдиної європейської армії. Тоді він отримав підтримку від Ангели Меркель, вона сказала, нормально все. Деякі політики також його підтримували, деякі засуджували, але самий цікавий момент. В цьому питанні його підтримав Путін. Він сказав, так, це правильно, це треба робити. Такий спосіб підриваючи.
То що знав, що не будуть робити.
Ну, такий спосіб підриваючи, як на мене, то саме стійкість Європейського Союзу і євроатлантичну співпрацю. Бо тут наче виокремлення. Зараз Борель сказав, що не на часі, останній його коментар.